Вітаю, друзі! Однією з особливостей загадкової російської душі є возвеличення всякої погані на московському троні. Лише раби хвалять свого ката. Краще за всіх про це сказав Лев Толстий. З Петра І починається особливо гігантський та особливо близький та розумний жах російської історії. Біснуватий, п'яний, гниючий від сифілісу звір 25 років губить людей. Страчує, палить, закопує живих у землю, ув'язнює свою дружину, чинить розпусту, мужеложствує, п'янствує, сам, забавляючись, рубає голови, кощунствує, їздить з подобієм Христа з чобуків у вигляді детородних органів, хулить віру, коронує розпусницю, розоряє Росію, наказує стратити власного сина і сам помирає від сифілісу. Але ж ніхто не тільки не згадує його злочини, а до сих пір не перестають восхваляти доблесті цього чудовиська, і нема кінця різним пам'ятникам йому. Кінець цитати. Повне зібрання творів Лева Толстого, том 26, сторінка 568, московське видання 1936 року. Ви, напевно, вже провели паралелі з іншими росіянами – Леніним, Сталіним, Путіним. От така вона Росія. Ну, власне, сам ще Толстий дуже гарно говорив, як це виправдовується. Навіщо поминати минуле? Це кажуть тільки для того, щоб не згадувати жахи минулого та продовжувати злочини теперішнього в інших формах. І нещасна молодь, молоде покоління, виростає під хибною уявою про те, що всі попередні злочини та страхи згадувати нема чого, що всі вони перекриті тими видуманими благами, які принесли їх творці, і роблять висновок про те, що те саме буде із сучасними злочинами, що все це якось відмолиться та викупиться, як пропаджалося попереднє. Кінець цитати. От є Петра І в Путіна щось спільне, він в Путін якось був раз сказав, є навіть відео цього, є такий грішок, отмолім. Ну, от, власне, це ж якраз воно і є. Біда в тому, що в Росії з правителів-злочинців після смерті часто, а ще й за життя, робили чудо-богатирів, героїв, доброчинців, фактично святих. І чим більшим був правитель тираном чи самодуром, тим більше його після смерті возвеличували. Одним з таких правителів і був Петро І, який правив Московією у кінці 17 та на початку 18 століття. Його в Росії назвали Великим і вважають майже батьком нації. Хоча це був звичайний алкоголік. Зараз дехто мені скаже, що він боровся з пияцтвом, карав людей за п'янки. Було, але це не означає, що він сам не бухав. Адже саме Петро І створив в Московії Всеп'янійший собор, у правилах якого було написано пити щодня і ніколи не лягати спати тверезим. Всеп'янійший собор проіснував більше 30 років. Фактично його створили для дискредитації церкви. Вони пили, вибирали князя папу, собі придумували посади та прізвиська, в яких обов'язково мало бути слово з трьох літер, що означає статевий орган. Це був дикий шабаш, під час якого і цар, і дворяни перевдягалися у різні костюми, займалися розпустою, пиячили до синіх сливок і займалися різними непотребствами, пародіюючи релігійні обряди і оскверняючи їх. Створили свою особливу мову соборян на основі російського мату. Якщо відео набере більше 2000 лайків, я випущу окремий ролик про цей всеп'янійший собор. Так от, вчителем малого Петра був дяк-алкоголік Зотов, який, щоб трохи зупинити малого холерика, а Петро був, як би зараз сказали, гіперактивним із синдромом розсіяної уваги, наливав йому чарку, чим з дитинства привчив Петра до пиятики. Петро був возвеличений Ломоносовим та Пушкіним, а от народ та вчені люди його не любили. В чому він був великим, так це у збоченнях. Саме Ломоносов та Пушкін і Катерина II натворили про нього стільки міфів, за якими, що би не було доброго в Московії, все це особисто зробив Петро. Від стакана до Т-34. Однією з таких моментів, власне, треба сказати, що Петро І особисто рубав голови, катував рідного дядька Федора Наришкіна, свою першу дружину Євдокію. От. І багато чого іншого. Ну, страчує власного сина Олексія.
Зробив імператрицею військову проститутку Катерину І. 1690 року було страчено біля 1000 стрільців. Багатьом з них Петро особисто, власноручно рубав голови. Він любив понти, стрільців до місця страти везли в чорних санях, чорні коні, візники одягнуті в чорне, засуджені сиділи на санях по двоє і тримали в руках свічки. Трупи не забирали з місця страти від жовтня до лютого, щоб всі бачили і боялися. От таку людину славлять в Росії. То ви ще дивуєтесь, що ці люди, восхваляючи Петра, восхваляють тепер Сталіна, восхваляють тепер Путіна. Я не дивуюся, так що підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Саме від такої жахливої людини Іван Степанович Мазепа, український гетьман, який був паралельно жив з Петром І, ось, хотів і визволити Україну від Петра І. Петро І зрадив Мазепу. Коли Мазепа попросив в нього допомоги, Петро сказав, що не дасть, а Мазепа до цього надавав усіляку допомогу Петру, повністю підтримував і виконував свої партнерські обов'язки, які були між Московією та Гетьманщиною. Але коли ми виконуємо, ви молодці. Коли нам щось треба, ми вам нічого не дамо. Тому Мазепа розірвав угоду з Петром І і уклав угоду шведським королем Карлом XII проти цього звіра на троні. Ось, але що сказав Петро І? Він порівняв Мазепу з Іудою, наказав виготовити величезну 30-кілограмову медаль, на якій було написано «Іудіна медаль», і хотів піймати Мазепу і судити його, щоб на суді Мазепа виглядав як Іуда, а Петро І виглядав як Христос. Ось, святотатство для Петра було як добрий день. Саме Петро І наказав взяти під повний контроль Російську православну церкву, щоб вона славила будь-якого правителя.